Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти одну дуже чарівну казку. Сідайте зручніше та слухайте.
Якось у лісі далеко-далеко існувало таємне грибне королівство. Там жили гриби. Маленькі, великі, барвісті й чарівні. Але в цьому королівстві трапилася біда. Добрі гриби посварилися з отруйними. Вони не могли вирішити, хто важливіший для лісу. Але в цьому королівстві жив дуже мудрий білий гриб, король усіх грибів. Одного разу він вирішив зібрати всіх своїх друзів і сказав: "У нашому королівстві є багато видів грибів. Є ті, кого ми можемо з'їсти, а є ті, яких ми не можемо торкатися. Вони дуже красиві, але небезпечні. Давайте ми спробуємо знайти кожного жителя нашого королівства і з'ясуємо, хто з них добрий, а хто отруйний", запропонував білий гриб. Щоб це зробити, треба вирушити у подорож через весь ліс.
Ви готові стати героями цієї подорожі? Тоді вирушаймо. Але для початку давайте розглянемо грибочки.
От і перший житель грибного королівства. Погляньте, хто це? Так, це білий гриб, король усіх грибів. Він завжди допомагає людям, бо його можна їсти. Малята, на нашому шляху виріс гарний червоний гриб з білими цятками. Як ви гадаєте, хто це? Звичайно, це мухомор. Його не можна чіпати. Цей гриб дійсно дуже красивий, але небезпечний. Він живе в грибному королівстві, щоб охороняти ліс, але його не можна їсти. Опеньки ростуть на пеньках і вважаються смачними їстивними грибами, які часто збирають восени. А ось лисички яскраво-жовтого кольору. Вони мають лікувальні властивості. Малята, погляньте, це підберезовики. Зазвичай ці гриби ростуть біля беріз і мають оксамитову шапочку. Дуже часто люди смажать їх із картопелькою.
Тепер ви стали справжніми грибниками, тож давайте допоможемо білим грибам відшукати своїх друзів. Я буду називати їх, а ви будете казати, можна їх їсти чи ні. Якщо можна, ви плескаєте в долоні, якщо ні, схрещуєте руки. Починаємо гру? Так, починаємо. Отож, перший гриб – це лисичка. Можна їсти чи ні? Вірно, можна. Всі плеснули. Я бачу, дехто не плеснув. Давайте разом. Так, добре. А цей гриб давайте просто. Вірно плеснули в долоні. Це білий гриб, його можна їсти. Так, це в нас грибочок підберезовик. Вірно, всі плеснули в долоні. Молодці, бо його можна їсти. Ще в нас є грибочки. Опеньки. Так, вони ростуть на пні. Молодці, дітки, всі плеснули в долоні. А це хто? Це мухомор. Молодці, його не можна їсти, і всі зробили так. Гарно вам сподобалася вам гра? Так, а тепер, дітки, білий гриб дуже радий, що ви такі молодці і знаєте, які гриби можна їсти, які ні. І яких слід остерігатися. І знаєте, що гриби в лісі виконують дуже важливу роботу. Вони допомагають йому бути здоровим. Розкладають старе листя і годують ґрунт. Тому всі вони важливі. І ті, що можна їсти, і ті, що не можна їсти. І я вам хочу запропонувати виготовити грибочка, якого не можна їсти, щоб всі запам'ятали його. Це мухомор.